Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Що відбувається між президентом та його найближчими соратниками, як прем'єр Шмигаль зумів зміцнити свої позиції, чому на Банковій хочуть, але не можуть розпустити раду, пише видання РБК далі мовою оригіналу. Влада Володимира Зеленського рік тому напередодні повномасштабного вторгнення Росії здавалася найслабшою за весь час його президентства. Партія «Слуга народу», колись безумовний лідер народної підтримки, у деяких соцопитуваннях навіть не посідала перше місце. Президент був утягнутий у перманентне політико-медійне протистояння з олігархами. У цих умовах друга половина його каденції представлялася для Зеленського та його команди вкрай проблемною. Російське вторгнення миттєво все змінило. На деякий час традиційна боротьба між владою та опозицією зникла. Та коли після відступу окупантів від Києва до середини весни політичне життя поступово почало повертатися, виявилося, що Зеленський знову став абсолютним лідером електоральних симпатій. У грудні 2022 року, згідно з опитуванням КМІС, президенту довіряли 84% українців. Роком раніше лише 27%. Його політичні конкуренти, принаймні на сьогодні, залишилися далеко позаду. Війна та колосальна популярність президента змінила баланс і усі владній вертикалі. Багато завдань з початком вторгнення Росії природно перейшли у відання президента. Це зацементувало політичний центр країни на вулиці Банковій. Більшість свого часу Зеленський приділяє питанням війни та підтримки з-за кордону, дві пов'язані між собою сфери, навколо яких обертається весь український порядок денний. Декілька разів на тиждень він проводить засідання ставки Верховного головнокомандувача. Цей орган частково перебрав на себе функціонал Ради нацбезпеки та оборони до лютневих часів, але з розмежуванням функцій на ставці у вужчому колі обговорюються питання, безпосередньо пов'язані з війною, забезпечення армії, тоді як РНБО займається сектором економіки, санкцій тощо. Президент регулярно спілкується із військовими дипломатами, проводить міжнародні переговори та записує щоденні звернення до народу. Щільний розпорядок дня змусив Зеленського відійти від мікроменеджменту, який, до речі, був також властивий і його попереднику. Раніше президент міг проводити наради навіть щодо якогось одного законопроєкту. Зараз такого через зрозумілі обставини вже немає. Тому більш дрібні питання тепер обговорюються на рівні Кабміну, депутатів і когось із представників офісу. Президент може включатися тільки в тому випадку, коли це обговорення заходить у глухий кут, розповів один із співрозмовників у президентській команді. Інтерпретації різних джерел дещо відрізняються, але якщо зіставити імена, що звучали найчастіше вхожими до президента, зараз можна назвати Сергія Шефіра, керівника офісу президента Андрія Єрмака та його радника Михайла Подоляка, прем'єра Дениса Шмигаля і голову фракції «Слуги народу» Давида Арахамію. Інші можуть потрапити до першого, тільки повідомивши другий поверх, зазначило одне з джерел видання, маючи на увазі керівника офісу президента. Єрмак ретельно фільтрує всіх відвідувачів президента. Хтось вважає це прагматизмом, щоб організувати робочий день президента з максимальним ККД.
Інші вважають, що главі офісу президента просто не до душі, коли хтось займає надто багато часу Зеленського. Тепер щодо ради. У перші тижні після вторгнення Росії парламент справді працював як злагоджений механізм, але згодом він почав давати збої. Навіть попри те, що президент відновив регулярні зустрічі з головами комітетів від «Слуги народу» та керівництвом ради для обговорення порядку денного. Стеля, на яку монобільшість зараз може розраховувати самотужки, це приблизно 180 голосів. Частина фракції пропускає засідання через хворобу, відрядження та з якихось особистих обставин. Інші – це депутати, близькі до екс-спікера Дмитра Разумкова, а також умовно група бородатих, яких прийнято показувати з Ігорем Коломойським, що вже не зовсім відповідає дійсності, але не готові голосувати за всі ініціативи влади. Схожу позицію займають і позакоаліційні фракції. Євросолідарність намагається застовпити за собою місце єдиної ідейної опозиції, тому стає критичнішою до влади. У «Слузі народу» вважають, що можлива тому причина просідання рейтингів партії Петра Порошенка. На їхньому фоні «Батьківщину» в команді Зеленського сприймають як більш договороздатну опозицію, яка, втім, також буває досить впертою. Депутати від «Голосу» не надто дисципліновано відвідують засідання, як і представники двох звичних сателітів влади «Довіри» та «За майбутнє». Як не дивно, але найнадійнішим компенсатором голосів для «Слуги народу» виступають групи, створені на базі ОПЗЖ «Відновлення України» та «Платформа за життя та мир». Але навіть вони більше не натискають мовчки кнопки «за», а хочуть, щоб їм пояснювали, навіщо потрібно підтримувати те чи інше рішення. Складнощі з голосами іноді змушують Банкову розмірковувати про розпуск ради, тим більше, що команда президента має плани завести до наступного парламенту оновлену партію під одноіменною робочою назвою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.